Всім привіт! З вами канал Games Pro.
І сьогодні з вами Юра.
Рома.
И Давид.
І сьогодні ми будемо грати World of Tanks.
Один проти одного по черзі. Ось загружається наша улюблена мапа.
Поехали!
І сьогодні зараз ми будемо грати, я буду коментувати, а вони будуть грати один проти одного, а потім навпаки. Ми сьогодні проведемо три матчі. Він грає на Т-37, шестерка.
І ось починається бій.
Так, зараз починається бій, не підглядувати один за одним. Перший бій грає Юра проти Давида. Далі будемо грати, я буду грати проти Давида. А потім ми будемо грати один проти одного. І по трьох матчах ми рішимо, хто на першому місці, хто на другому і хто на третьому.
Они ожидали, кушайте медаль.
Минутка юмора от Давида. Я наблюдаю з двох екранів. Юра та Давід ведуть обстріл. Давід промахується. І це вигідне рішення для Юри, але <laughs> щось пішло не так. І в Юри залишається 2 хп. Який момент напружений! І Давід перемагає в цьому матчі! Браво! І зараз ми будемо грати другий матч. Я граю проти Давида на таких же самих танках. Тепер Юра буде коментувати. Давід радий, і ми починаємо другий матч.
Минутка позора від мене.
Все, матч почався.
Далі буду грати я проти тебе. Перемагає, то він на першому місці.
Ну да?
А ми тоді будемо битися за.
Друге, третє.
Якщо я виграю, то я друге.
Ні, якщо ти виграєш, то ми з тобою будемо битися, а так або.
Якщо я виграю. А, да.
А якщо ти програєш, то ні. Але як ми будемо рішати, хто буде першим, якщо я виграю тебе?
Так ти ж не виграв Давіда.
Ну, але ж ти зараз йому програєш. А якщо виграєш?
Ну, так як він менший, то можливо він буде перший хай.
А я тебе виграю.
Ну, подивимось, будемо вирішальний потім матч. Так, Давід не дивиться, куди я їду, а Давід ще не дивиться, куди я їду.
І ось починається бій. Рома їде в одну сторону, Давід їде в іншу. Не підглядуй, Ром, бо зараз схопиш.
Я не підглядую. І хай Давід теж не підглядує.
Він не підглядає, він відвернувся.
Я теж, бо мені навіть не видно.
<laughs> Я наблюдаю. Це дуже інтересно.
Ага.
Давід, ховайся.
Вызов прийнят. Ніфіга себе!
І Давід попадає прямо у башню. Ромі зносить 100 хп. Навіть трошки більше, 100, 126 хп.
А, я там промахуюсь вигідною.
Рома промахується із вигідної позиції. Давід прицелюється, дивиться. Вистріл. Давід знову попадає. У Давіда трошечки збита гусениця.
А в мене трошки збито все.
<laughs>
Я зараз себе буду питатися хилить. Саме вигідне рішення.
Але Давід знову наносить удар. І Романа залишається 102 хп.
І мені залишається тільки втікати.
Давід сидить в нього на хвості.
Так як в мене танк скоріший, я буду надіятись на те, що я втічу.
Рома хоче заховатися. Але мені здається, що нічого в нього не вийде.
Я, можна сказати, в тупіку зараз. І якщо мене Давід тут спалить,
То Ромі буде капець. Але мені кажеться, що ні, цього не відбудеться.
ми
Пересіклися.
побачили один одного.
Давід стріляє, промахується. Роман також стріляє. Давід попадає. У Роми залишається одна хп. Який напружений момент! Давід стріляє і він перемагає. Яка чесна боротьба! Але цей малий шмердлюк став лучшим.
Він на першому місці.
І зараз перше, друге.
За третє, за друге, третє.
А за третє, за друге, третє, вибачте мене, будь ласка.
Давід, все, тепер граю я проти Юри.
Я буду.
Юрі, мені зараз назвонюють поклонниці.
Так давай, як я з тобою граю, то ми візьмемо. Я також візьму шестерку.
Бери.
Щоб було чесно все. Так, в тебе Т-37, а я візьму зараз, бо так проти Давида та можна, але разом ось я беру шестерку. Все, починай бій. Юра, починай бій.
Один. А, начать бой знайшов. От я нажав на початок боя. Бой вже загружається.
Давайте, хто займає третє місце, то хай буде виповняти якесь бажання.
Да.
Наприклад, ну, побачите.
Або можна буде, щоб. Ось
Починається.
відлік.
Юра хотів мене підкупити.
Але нічого в мене не вийшло.
Давід, скажеш пару слів? Ти все-таки зайняв перше місце, скажи, що ти радий там чи що. Скажи.
Радий.
І як ти думаєш, хто займе <laughs> друге місце?
Другий займе Юра.
Ах ти ж.
Ой, смердюк.
Вижену з хати. Будеш жити на автовокзалі. Юра, скільки в тебе броня?
Я не знаю. Ух ти, Рома! 750 жизни.
Суддя. Ми сховалися. А? Я не бачу, де Юра, Юра не бачить, де я. Так, Давід. Юра, не підглядувай, бо шокером сразу в'язити.
Я не підглядаю.
І так.
Рома, зараз дам люля.
Я дивлюся, чи ти не підглядуєш. Бо я знаю цю стару.
Копицю.
Ага. Мені збита була гусениця, але я починився. Що це таке? Я не можу попасти по Юрі.
В Юрі 77 це як то там?
Все, попадання є. Юра в мене також попадає, і я в нього попадаю. У мене ще 600 хп. І це, я думаю, перемога. Потрібно їхати поджимати Юру, збити йому гусениць, а не вийшло. Я йду на таран в Юру.
Та що це таке? Не можу збити гусеницю йому. Методом тарана збиваю йому гусінь. І тепер час знущатися.
І ось так закінчується цей бій. Я займаю третє місце, Рома займає друге, Давід займає почетне перше.
І тепер ми зараз будемо загадувати з Давідом бажання. Давід, давай хай Юра. Ти б'єш один пендель йому, а хай Юра ще прокукурікає три рази голосно в мікрофон. Все, виповняє Давід. Юра, вставай, Давід буде бити пенделя.
О, це ж не пендаль, ти малий придурок.
<laughs> Давід отбив почки Юрі, і тепер йому час кукурікати, Юра.
Кукаріку, кукаріку, кукаріку!
Голосно, так. Все. На цьому будемо. Так, тут почалася бійка. На цьому будемо завершимо. З вами був
Канал Games Pro, Рома і Давид.
Юра, Рома. І на цьому будемо.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
Кажи всім.
Всім пока.